На календарі лютий, а комбайни в полі косять минулорічний врожай. Восени зібрати його херсонські фермери не змогли через обстріли та замінування. Микола Мальчиков – фермер з Бериславського району. Вирощений врожай чоловік зібрав, а от засіяти озиму пшеницю окупаційна влада не дозволила. Зараз мав би займатися посівною, але тікаючи з правобережжя, російські військові замінували поля, розказує фермер.
Немає де як сіяти, тому що все заміноване. У мене катастрофічне положення на полях, тому що там через кожних 2-3 метри міни. 2-3 метри міни, і там друг зірвався на міні, підірвався, Коля Головань. Так що сапери сказали, щоб туди взагалі не сунулися.
Цьогорічна посівна, каже фермер, буде важка, втім віри не втрачає.
Ну, як розмінують, то планую сіяти, пар буде і планую сіяти подсолнух.
А як ні?
А як ні, значить тоді ждать, може, аж на осінь.
Роботи по розмінуванню Херсонщини тривають. Першочергово очищають від вибухонебезпечних предметів об'єкти критичної інфраструктури та домогосподарства. Для того, щоб сапери почали розміновувати поле, розказує керівник групи управління розмінування Олександр Дворецький, фермер має звернутись до обласної військової адміністрації.
До сільськогосподарських угідь ми дійдемо після того, як ми відновимо інфраструктуру. Для того, щоб ми могли працювати, є 199 розпорядження військової обласної державної адміністрації Херсонської, в якому чітко визначено, яким порядком населення і підприємства, установи, організації, це саме стосується і сільськогосподарських угідь, подають заявки щодо обстеження цих територій. Людям зараз потрібно подавати заявки відповідно до цього розпорядження. Вони заходять в обласну військову державну адміністрацію, яка в порядку пріоритетності визначає нашому зведеному загону безпосередньо нам місця для відпрацювання їх.
Призупинилось сільгоспвиробництво і в Нововоронцовській громаді. Фермери також в очікуванні розмінування своїх гектарів. Більшість полів, за словами начальника селищної військової адміністрації Андрія Селецького, не тільки заміновані, а й засмічені залишками техніки та нерозірваними снарядами. А от з іншого боку, у Станіславській об'єднаній територіальній громаді посівна розпочалась. 1500 гектарів розміновано, ще 300 у процесі. За словами сільського голови Івана Самойленка, цьогоріч зможуть засіяти більше 2000 гектарів з наявних 17. Більша частина цих земель – великі господарства.
Дрібні господарства, одноосібники в нас отримували землю далеко в степу. Вони ще не можуть вийти. Вони ще дрібні господарники ще не працювали над розмінуванням на своїх територіях. У них немає технічних засобів, щоб це зробити для розмінування.
На тимчасово окупованому лівобережжі ситуація з посівною кампанією складна, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Є фермерські господарства, які готуються до весняно-польових робіт. Переважно це дрібні підприємства, яким вдалося зберегти власне насіння. Є й ті, які співпрацюють з окупаційною владою.
Більшість фермерів, ті, які патріотично налаштовані, вони зараз фактично, їх робота заблокована. Вони не можуть зараз робити закупівлі необхідного для організації посівної роботи. І крім того, люди, які не перереєстрували земельні паї, земельні ділянки, вже в окупаційній юрисдикції, тобто там їм погрожують, що взагалі будуть відбирати цю землю і роздавати її комусь іншому.
Проблема аграріїв на Херсонщині зараз не тільки у замінованих полях, а й у нестачі працівників і техніки, частину якої окупаційна влада вивезла або понівечила, розповідає фермер з Бериславщини Микола Мальчиков. За його словами, дрібні фермери поки зі своїми проблемами сам на сам. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсонщина.